Як за датою народження зрозуміти, що тобі судилося жити за кордоном, будувати в чужій країні, в іншій країні своє життя? Ті люди, власне, отримують певне переродження, інколи просто згорають, як птиця Фенікс, і потім знову відроджуються в іншій країні. І їхня доленосна місія – це, власне, укорінитися в іншій країні, не бути там тимчасово, а укорінитися та дати можливість зростати своєму роду, тобто заводити дітей, мати змішані сім'ї по національності. І ці люди, їх дуже просто вирахувати саме по даті народження. І так, є три важливих показника. Перший – це саме конкретна дата будь-якого місяця. Якщо це 1, 10, 28, 7, 16 та 25 число будь-якого місяця. Або люди народжені у липні, або ж, якщо підсумувати усі числа з вашої дати народження, і в сумі виходить 7, 10 або 28. Якщо це про вас, то скажіть, де ж ви зараз, за кордоном чи все ж таки дома? І увага, адже астрологічно, як і нумерологічно, домом та за кордоном вважається яка точка? Дім – це те місце, місто, в якому ви народились, країна національності, в якій ви народилися, отримали свій перший документ, де ви народилися. А за кордоном являється те, що ви в іншій країні за кордоном від точки вашої геопозиції народження. Обов'язково залиште лайк і ще більше секретів в Телеграмі.